Доброго дня, шановні колеги та колежанки. Отже, наша рубрика «Кадротест» по вівторках о 10-й. З вами я, Віталіна Дроздовська. Давайте нагадаю, який був кадротест вчора, опублікований на нашій сторінці. Що із нижче переліченого не є переведенням? Варіант А. Доручення роботи, обумовленої трудовим договором у межах спеціальності в іншому структурному підрозділі. Варіант Б. Зміна найменування посади. І варіант В. Зміна ставки штатної одиниці посади з 1,0 на 0,5. Перш за все, хотіла сказати, чому саме такий кадротест, що навіяло. Одна моя давнішня знайома, яка займається кадрами, питає мене на минулому тижні: а як ти переводиш людину з 1,0 ставки на 0,5 чи там на 0,75? Я говорю, в смислі переводиш? Вона каже, ну переводиш. Я говорю, зрозуміла. Отже, кадротест навіяло. Тобто основною причиною нашої сьогодні зустрічі кадротесту це є саме те, що зміна ставки, що це таке. Але перед тим, як перейти до цього такого цікавого питання, хотілося б зазначити, що єдине значення про переведення міститься в пункті 31 постанови Пленуму Верховного Суду номер 9 від 92 року, в якому зазначено, що переведення на іншу роботу вважається дорученням працівникові роботи, яка не відповідає спеціальності, кваліфікації чи посаді, визначеній в трудовому договорі. Отже, що в нас міститься стосовно переведення? Також хотілося зазначити, що Кодекс законів про працю містить згадування, містить умови, да, переведення працівника з посади на посаду, взагалі коли і в яких випадках буває переведення. Ми можемо зустріти в статті 32, 33, 34. Але умовно можемо поділити 32 статтю, це більш постійне переведення, а стаття 33 і 34 передбачає тимчасове переведення. Не буду говорити сьогодні про 33 і 34, неодноразово говорили, в яких випадках це буває, що таке простій, тобто сьогодні не про це тема. Хочеться проговорити трішечки, що передбачено в статті 32, тому що воно зачіпає саме ось певні моменти нашого кадротесту. Але перед тим, як перейти, хотілося б зазначити, що містить частина перша статті 32 Кодексу законів про працю. Переведення на іншу роботу на тому ж підприємстві, установі, організації, а також переведення на роботу на інше підприємство, установу, організації або в іншу місцевість, хоча б разом з підприємством, установою, організацією, допускається тільки за згодою працівника, за винятком випадків, передбачених в статті 33 Кодексу законів про працю.
Ось основне, на чому тут хотілося б зупинитись. Основне для переведення потрібна згода працівника. Без згоди працівника його можна перевести тільки у випадках, передбачених статтею 33. Але ми пам'ятаємо, що у нас є певні зміни на час воєнного стану. І закон 2136 статті 3 передбачає, що в умовах воєнного стану роботодавець має право перевести працівника без його згоди на іншу роботу, яка не обумовлена умовами трудового договору, крім переведення на роботу в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії, якщо така робота не противопоказана працівникові за станом здоров'я лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що ставлять або можуть ставити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей з оплатою праці за виконану роботу не нижче середньої заробітної плати за попередньою роботою. Це що стосується переведення. Отже, давайте переходити тепер до нашого кадротесту. У нас був перший варіант, це варіант А, доручення роботи, обумовленої трудовим договором в межах спеціальності в іншому структурному підрозділі. Це якраз частина положення, вирвана із частини 2 статті 32 Кодексу законів про працю, яка передбачає так звані умови переміщення. Отже, що передбачає частина 2 статті 32? Не вважається переведенням на іншу роботу і не потребує згоди працівника переміщення його на тому ж підприємстві, установі, організації, на інше місце роботи, в інший структурний підрозділ у тій же ж місцевості. Доручення роботи на іншому механізмі або обладнанні у межах спеціальності, кваліфікації чи посади, обумовленої трудовим договором. Отже, певні ознаки переміщення. Наприклад, ми працівника хочемо перемістити в інший офіс. Головними умовами тут буде, це повинно бути в тій же самій місцевості або в тому ж самому населеному пункті. Не повинна змінюватись назва посади, спеціальність, кваліфікація працівника, тобто в межах спеціальності кваліфікації працівника. Ця робота не повинна бути противопоказана працівникові за станом здоров'я. І ще один такий цікавий момент – робота повинна бути обумовлена трудовим договором. Для прикладу, у вас є бухгалтер у відділі бухгалтерського обліку.
І ви створили новий відділ, який називається фінансово-економічний відділ. І там також є бухгалтер, посада бухгалтера. Ви можете свого працівника перемістити з відділу бухгалтерського обліку на посаду бухгалтера фінансово-економічного відділу. І вам на це згода працівника не потрібна. Вам достатньо ознайомити працівника із наказом. Тобто ви можете його без його згоди перемістити з одного підрозділу за умов, які ми тільки що передбачили. Наступний варіант кадротесту. Зміна найменування посади. Варіант Б. Чи відноситься це до переведення? Давайте розбиратись, що це таке зміна найменування посади. Частина 3 статті 32 Кодексу законів про працю передбачає, що у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці допускається зміна істотних умов праці при продовженні роботи за тією ж спеціальністю, кваліфікацією чи посадою про зміну істотних умов праці, системи, розміру оплати праці, пільги режиму роботи, встановлення або скасування неповного робочого часу, суміщення професій, зміну розрядів і найменування посад та інших працівник повинен бути повідомлений не пізніше, ніж за 2 місяці. Отже, якщо ми говоримо про те, що у нас зміна найменування посади відбувається у зв'язку із зміною в організації виробництва і праці, тобто за ініціативою роботодавця, так званою, то це є зміна істотних умов праці. Але якщо ми говоримо, що ми хочемо працівникові привести у відповідність найменування посади, тобто, наприклад, у вашого працівника найменування посади не відповідає національному класифікатору професії, і ви хочете привести у відповідність до класифікатору професії на назву робіт, ви це можете зробити без застосування зміни істотних умов праці. Але якщо зміна назви посади викликана тим, що відбулись зміни в організації виробництва і праці, ви повинні дотриматись процедури зміни істотних умов праці. Але пам'ятаємо, що на сьогоднішній день закон 2136 із змінами закону 2352 передбачає, що у період дії воєнного стану повідомлення працівника про зміну істотних умов праці та зміну умов оплати праці, передбачених в частині 3 статті 32 та статті 103 Кодексу законів про працю, здійснюється не пізніше, як до запровадження таких умов, таких змін. Отже, з'ясували. Тобто варіант А не підпадає під переведення, варіант Б не підпадає під переведення, і переходимо до наступного варіанту, варіант В.
Варіант В – зміна ставки штатної одиниці посади з 1 на 0,5. Що це таке? Вже неодноразово говорили, але питання завжди виникає, як це правильно зробити. Тим паче, враховуючи, що ми всі працюємо в системах, це якось треба зробити, якимось кадровим переміщенням, кадровим переведенням. Що це? З чим його їдять? Це є зміна так званого графіку роботи. Я б сказала б краще, це є встановлення в даному випадку умов неповного робочого часу. Тобто ви працівникові з 40 годин робите в даному випадку 20 годин на тиждень роботи. Отже, відбувається зміна встановлення неповного робочого часу. Якщо говорити, перевести з 1,0 на 0,5, то тоді як же ж, пам'ятаєте нашу постанову Пленуму Верховного Суду, пункт 31, яка говорить нам, що переведення на іншу роботу вважається доручення працівникові іншої роботи, яка не відповідає спеціальності, кваліфікації чи посаді, визначеної в трудовому договорі. Посада не змінюється, кваліфікація не змінюється, змінюється тільки навантаження працівника. Тобто обсяг його робіт трошечки змінюється. А обсяг робіт – це в нас з вами стаття 56, встановлення неповного робочого часу. Отже, питань нема. Але давайте тут зауважимо, встановлення неповного робочого часу може бути як і за ініціативою працівника, так і за ініціативою роботодавця. А якщо це за ініціативою роботодавця, це вже зміна істотних умов праці. Про умови, які ми вже говорили трішечки раніше. Отже, давайте підведемо підсумки. Варіант А – це переміщення кадротесту. Варіант Б, частина 3 статті 32 передбачає, що це є зміна істотних умов праці, зміна найменування посади, якщо вона зумовлена змінами в організації виробництва і праці. Якщо вона зумовлена приведенням у відповідність, то ми просто видаємо наказ без застосування змін в організації виробництва і праці у відповідність до національного класифікатору. І варіант В. Зміна ставки штатної одиниці посади з 1,0 на 0,5. Встановити неповний робочий час працівникові. Це може бути з 1,0 на 0,75, на 0,8, на 0,5, на 0,25. Але це все буде зміна графіку роботи з встановлення неповного робочого часу.
Якщо це з ініціативи роботодавця, це зміна істотних умов праці, частина 3 статті 32 з урахуванням положень закону 2136. А якщо за угодою сторін або за ініціативою працівника, то це буде просто встановлення умов неповного робочого часу. Отже, ще одне хотіла зауважити, будь ласка, не плутайте переведення з переміщенням і встановлення неповного робочого часу. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Гарного дня, гарного тижня. До побачення. Па-па.